Віталій Портников має бути з нами, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач. Вітаємо вас. Слава Україні, пан Віталію.
Також за якийсь час має доєднатися Остап Дроздов, але починаємо з Портниковим.
І цитата, яка з'явилася від Офісу президента, зокрема від радника голови цього офісу, пана Подоляка. Давайте її подивимося. Ось що він сказав. Війна закінчиться, скоріше за все, раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте дочекаємося результатів наших Збройних сил, які дадуть нам ці результати, а тоді займемося плануванням. Ну ось так всі українці намагаються вхопитися бодай за якісь дані, за якусь інформацію, яку їм скажуть, коли ж справді війна закінчиться. Пан Віталію, вас запитаємо, хоч хочеться, аби ви дали свою оцінку того, на якому етапі, може, ми зараз перебуваємо, якось як це можна схарактеризувати. Розуміємо, що якісь конкретні дати і навіть конкретні роки називати, ну, надто складно.
Ну, я думаю, що зараз жодна людина на світі не знає, в якому році закінчиться війна Росії проти України. І я завжди закликаю не робити жодних прогнозів. Війна – це не футбольний матч. Війна – це трагедія, в якій гинуть люди. Війна – це трагедія, в якій змагаються як технічний, так і людський потенціал. І за цими словами стоїть життя конкретних людей. І тому, коли починаються розмови про те, коли закінчиться війна наприкінці дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, чи двадцять шостого, чи двадцять сьомого, чи двадцять восьмого року, я завжди кажу, не робіть прогнозів, тому що ніхто ще ніколи не міг точно передбачити, коли закінчиться війна в наш час. Можна було дати більш-менш зрозумілі оцінки, коли була війна неядерних держав. Коли ми з вами присутні і є, я б сказав, територією, на якій ядерна держава воює з неядерною, жодні прогнози не виглядають реалістичними. Тому що може бути все, що завгодно і коли завгодно. І найголовніше, що потрібно завжди пам'ятати, це те, що будь-яка війна, вона має закінчитися не тільки воєнним, а політичним рішенням проблеми. А жодних передумов для того, щоб це політичне рішення хоча б проглядалося, на сьогоднішній день немає навіть на обрії.
Ви сказали про ядерні потенціали наших ворогів. І одна країна, яка знаходиться на півночі нашої держави, це Білорусь, цього тижня, принаймні відповідно до повідомлень медіа білоруських, почала отримувати ядерні боєприпаси, тактичні ядерні боєприпаси. І з приводу цього пропагандистці Ольги Скабєєвої давав інтерв'ю Лукашенко, який І зачепив в тому числі цю історію з ядерними, тактичним ядер, тактичною ядерною загрозою, скажімо так. І він сказав, що дуже швидко Росія і Білорусь у разі потреби ухвалять е, рішення щодо застосування тактичної ядерної зброї. Це, на ваш погляд, пряма загроза чи чергові слова для того, аби просто наповнити інформаційний простір?
Це взагалі не має ніякого значення. Рішення про застосування тактичної ядерної зброї ухвалює та людина, яка має ядерну валізку в руках і ядерні коди. Це президент Російської Федерації Володимир Путін. Олександр Лукашенко не має ніякої валізки, не має ніяких кодів. Він, звичайно, може телефонувати Путіну, щось йому пропонувати або, або чогось вимагати, але якщо президент Російської Федерації не ухвалить рішення застосувати ядерну зброю, вона не буде застосована, навіть якщо цього буде бажати Лукашенко. Якщо президент Російської Федерації ухвалить рішення застосувати зброю, вона буде застосована, навіть якщо Лукашенко буде виступати проти цього. Так що я не думаю, що нам потрібно звертати увагу на слова білоруського очільника.
Разом з тим, ясна річ, що пересовуючи ось цю зброю якимось чином, транспортуючи її, принаймні заявляючи про це, вони наводять такий страх на, в тому числі і на українців, які за цим спостерігають, і на весь світ, який теж не знає, будуть вони вдаватися до застосування цієї ядерної зброї чи ні. Це ось от, от вони це роблять спеціально для цього.
Я не бачу ніякої різниці між тим, де знаходиться сховище тактичної ядерної зброї. На території Білгородської області чи на території Могильовської області. Це з точки зору воєнної, це вам будь-який експерт по ядерній зброї скаже, я тут не маю виступати в ролі експерта, не має жодного значення.
Це важливо розуміти. Разом з тим, диктатор Путін теж зустрівся цього тижня з журналістами, воєнкорами Російської Федерації, країни-окупанта, і він їм зробив кілька ось таких заяв, так, кілька меседжів послав, на які ми також мусимо реагувати, зокрема про санітарну зону, як вони це бачать. Це про те, що політичного рішення справді зараз нема, але про цю санітарну зону, яка нібито має бути на території України, на якомусь етапі Путін говорить. Давайте подивимось цю цитату і хотілося б, аби ви на неї відреагували, принаймні, можливо, пояснили, до чого це він. Можливість обстрілювати нашу територію з території України, звісно, залишається. Але якщо це продовжуватиметься, тоді ми маємо, мабуть, розглянути питання, я говорю це дуже обережно, щоб створити на території України якусь санітарну зону на такій відстані, з якої неможливо було б діставати нашу територію. Що має на увазі Путін, говорячи про це?
Ну, зрозуміло, що він має на увазі. Якщо, скажімо, до, до складу Російської Федерації входять Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області України, а ми знаємо, що зараз в Москві говорять, що Україна має передати Одеську, Миколаївську, Харківську області, то поруч із цими областями мають бути окуповані українські регіони, які не увійдуть до складу Російської Федерації. Це, скажімо, Полтавська, Сумська, Київська, Чернігівська область. Я не знаю, там це треба у Путіна запитувати, яку він саме територію має на увазі, які не будуть частиною Росії, а будуть окупованою частиною України для того, щоб з цієї території Збройні сили України не могли надсилати на територію самої Російської Федерації ракети і безпілотники. Виникає тільки питання, звідки у президента Російської Федерації впевненість, що у нього вистачить сил для такого, для такої окупації. Однак, знову-таки, це питання не до мене. Але суть не зрозуміла.
Скажіть, будь ласка, якщо загалом аналізувати цю велику зустріч президента Путіна з воєнкорами, там і журналістами пропагандистських медіа, що ви для себе які висновки зробили? По-перше, навіщо він взагалі організував цю зустріч, яка, ну, начебто була показана в прямому ефірі, хоча якщо придивитися, там було чимало монтажних склейок, і судячи зі всього, це вже була відредагована версія такої великої розмови. І що ви для себе виокремили? Тому що дехто каже, що він там себе вів не дуже впевнено, знов начебто виправдовувався, що в нього не було вибору, аби не напасти на Україну. Інші кажуть експерти, що він завжди грає таку роль, і він завжди на публіці саме таким виглядає і таким чином, можливо, десь намагається заспати своїх супротивників і опонентів. Що ви побачили на цій прес-конференції?
Він різний на публіці. Я скажу, що я побачив звичайного Путіна, який не змінює свого уявлення про світ вже дуже довгий час. Я побачив, що він не дуже інформований. Він в такому, я б сказав, непоганому стані аналізу ситуації, але рівно в тих рамках, в які він цю ситуацію взагалі бачить. І ось те, що йому, очевидно, не все доповідається, для мене стало очевидно з аналізу цієї зустрічі. Це один момент. Інший момент. Я побачив, що він відступає від ідеї знищення всієї України. І це зараз не один він, ми чули це від Костянтина Затуліна. Тобто ідея в тому, що треба повернутися до ідеї приєднання так званої Новоросії до складу Російської Федерації, але дозволити цій частині України, яка не є Новоросією з точки зору російського політичного словника, умовно кажучи, Малоросії і Галичині, існувати як незалежні держави, звичайно, за умови, якщо ця держава буде в сфері впливу Російської Федерації. Якщо навіть ця держава е, зможе піти до НАТО, вона має піти без тих територій, які Росія вважає своїми. І це до певної міри Ознака поразки, тому що він починав всю цю війну саме для того, щоб вся Україна стала частиною Росії. Вся, а не частина. І це один момент. Інший момент – це те, що він намагається е- переконати, що ситуація йде абсолютно спокійно, що не потрібна мобілізація, що не потрібен військовий стан на території Росії. Тобто йому ця зустріч була потрібна насамперед для того, щоб переконати своїх співвітчизників, що на території Росії війни немає і не буде. А війна, яка далі буде продовжуватися на території України до досягнення тих цілей, які, як бачимо, міняються місяць від місяця.
Еволюція Путіна за час повномасштабного вторгнення, з того, що ви говорите, робимо висновок, що все ж м- щось міняється. А якщо йому почнуть доповідати більш правдиву інформацію і паралельні успіхи українського контрнаступу, як ви гадаєте, ще в сторону е, більш адекватного, я якось так висловлюсь, е, сприйняття ситуації російське керівництво може вийти, чи там це неможливо?
Ну, питання, що таке адекватність? Російська адекватність може бути, якщо почати повідомляти більш адекватно, то, можливо, треба запускати більше виробництво озброєння, проводити мобілізацію, робити щось, щоб досягти тих цілей, які Володимир Путін для себе вважає очевидними з точки зору продовження цієї війни. Можливо, якраз і не потрібно, щоб йому ніхто адекватно нічого не розповідав. Це якраз величезне питання. Знаєте, це як боротьба фонду боротьби з корупцією Навального з корупцією в Росії. Може, якщо б Навальному і його активістам вдалося побороти корупцію, то, може, зараз б російські війська вже були б на кордоні Закарпаття, правда? Ми ж усвідомлюємо, що за великим рахунком поразка російської армії, вона пов'язана ще й з тим, що ця армія виявилася не такою озброєною, не такою підготовленою, не такою боєздатною, як це було видно на папері. А чому? Тому що корупція зжирала цю армію, як вона зжирає російську державу як таку. Корупція – величезний друг українського народу. Якщо б не було корупції, не було б і України. Я маю на увазі корупції в Росії.
І зрештою саме Путін в цьому великому інтерв'ю визнав про те, що не усі системи, в тому числі протиповітряної оборони, працюють так, як би хотілося.
І генерали паркетні є, і все якось не так, як було написано в тих документах, які він щодня читає.
Паралельно,
Потрібно не тільки працювати з документами, але я не думаю, що він це усвідомить.
але водночас з'явилася стаття про, про кремлівського політолога прізвища Караганов, і багато хто на цьому е, також акцентує, який закликав до ядерного конфлікту з е, колективним Заходом. Ця стаття виходить паралельно з великим інтерв'ю е, Путіна. Можливо, це така гра, що, ну, якщо не Путін, дивіться, у нас там вистачає божевільних для того, аби справді ракети направити на європейські столиці. Як ви гадаєте, ми маємо звертати увагу на ці заклики російських політологів? Адже відзначаючи все ж оцей пан Караганов, ну, в лапках, звісно ж, пан, Після таких заяв, ну, можливо, близький і, можливо, навіть виконував певне замовлення Кремля, оголошуючи ці страшні тези про атаки на європейські столиці. Навіть якщо вдасться досягти успіхів в Україні, війна з колективним Заходом не завершиться. До чого ця заява і до чого вони готуються?
Ви знаєте, я знаю пана Караганова тридцять п'ять років, і у нього одна велика проблема все життя. Він дуже хоче сподобатися російській владі і завжди робить неправильну ставку. Оце буває, знаєте, так і з гравцями у казино. Вони все роблять, вже точно на зеро ставлять, вже точно ставка спрацює. А вона не працює. Я дуже добре пам'ятаю, як пан Караганов бігав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році по Москві і кричав кожному, кого він зустрічав, що треба швидше знищувати Єльцина і єльцинське оточення, ставити на посаду президента Росії Євгена Примакова, і це врятує країну. Ну, а вийшло не так, як він хотів, і то всі його кар'єрні плани, вони були знищені тим, що до влади прийшли люди, які абсолютно не збиралися забувати йому його поведінку в останній період правління Єльцина. Ну і для чекістів він, звичайно, там агент, але він не свій. Так що ця стаття ще одна спроба сподобатися, показати, що він може бути кращим учнем дракона. Але ви ж бачите, сенс цієї статті, що Росія має вдарити ядерною зброєю по країнах-членах НАТО, по Європі. Це ж не про Україну мова, а про Польщу, про там, Францію, про Німеччину. Сподіваючись, що Сполучені Штати не будуть відповідати на цей ядерний удар. Але знаєте, пану Караганову добре писати ці статті. Аж відповідальність за те, чи будуть Сполучені Штати реагувати, чи не будуть, вона ж буде не на пану Караганову, а на пану Путіну. Це пан Путін буде вирішувати, що він натисне на кнопку і не буде знати, прилетить чи не прилетить. А раптом прилетить. Раптом пан Караганов помилився. Так якщо пан Караганов помилився, то гинути ж не тільки пану Караганову, але ще й пану Путіну гинути. І величезної кількості людей, мільйонів людей. Так що я думаю, що відповідальність Путіна за можливість ядерного удару по НАТО все ж таки відрізняється від е, намагання пана Караганова нагадати пану Путіну, що він ще живий і дуже хоче, щоб його помітили. Ну, то все.